Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Запрошую вас у гості до бабусі Ганусі. У неї велике подвір'я, на якому мешкають різні тварини. А як же називаються тварини, які живуть біля господаря? Так, свійські тварини. Ось погляньте, хто там сховався за кущем? З рогами, а не бик. Доять, а не корова. Так, це свійська тварина коза. Ось вона. Що робить коза? Коза їсть траву, бере в рот, жує. Чим вкрито тіло кози? Так, тіло кози вкрито м'якою, теплою, пухнастою шерстю. Яка шерсть у кози? М'яка, тепла, пухнаста. Із такої шерсті люди в'яжуть теплі речі. Рукавички, шарфики, шапки, светри. У кози є дитинчата. Як їх називають? Так, козенята. Серед них бігають кізоньки і козлики. Що роблять козенята? Їдять траву. А ще можна сказати, що козенята щипають, скубуть траву, а потім жують. На ніч бабуся заганяє козу і козенят у загородку. Вона називається козяча загородка. Давайте повторимо разом. Де відпочиває коза з козенятами? У козячій загородки. А он хтось сховався у маленькому будиночку. Сіре, біле, пухнасте. Схоже на зайчика. Так, це кролики. Погляньте, це сім'я кролів. Ось їх тато, кріль, мати, кролиця і маленькі кроленята. Повторіть, хто це? Які вони? М'якенькі, пухнасті, полохливі. Що роблять кролі? Так, вони гризуть моркву, травичку. А де живуть кролі? У клітці. А ще можна сказати кролятник. Давайте повторимо разом. Кролі живуть у кролятнику. Молодці. А он хтось за парканчиком причаївся. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Має брата баранця, називається вівця. Так, погляньте, це вівця. І баранець. Ви помітили різницю в словах? Якщо це жіноча стать, як її буде звать? Вівця. А якщо чоловіча – баран або баранчик, баранець. А їх дитинчат називають ягнята. Давайте повторимо, хто це?
А ось ще хтось ховається від нас. Я красивий, я великий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Так, це кінь. Якщо це чоловіча стать, то кажуть кінь, жеребець. А якщо жіноча стать, то кажуть кобила. А їх дитинча називають лоша. Давайте повторимо. Хто це? А тепер подивіться уважно і скажіть, яка шерсть у вівці, а яка у коня? Так, у коня шерсть коротка, а у вівці довга шерсть. А ще можна сказати так: вівця довгошерстна, кучерява, а кінь короткошерстний. Повторіть. А де ж живуть ці тварини? Вівці живуть у вівчарні, а коні на конюшні. Повторіть, де живуть вівці? Де живуть коні? Людину, яка доглядає овець, називають пастух або вівчар. А людину, яка доглядає коней, називають конюх. Повторіть, хто доглядає овець? Хто доглядає коней? І кінь, і вівця дуже корисні тварини. Кінь допомагає людям перевозити вантажі, а вівця дає нам шерсть, з якої потім роблять різні шерстяні речі. А тепер я хочу з вами пограти в гру. Впізнай за голосом. Уважно слухайте і відповідайте, голос якої тварини ви почуєте. Молодці, дітки! Гадаю, вам сподобалось у бабусі Ганусі. А тепер час відпочивати і на вулиці пограти. До побачення, бувайте!